Альтернатива газу та електроенергії. Чому все більше українців обирають пічне опалення? М Р Т на Хмельниччині. Хто і за якої черги має право на безоплатне обстеження? Дикі дрони в Кам'янці-Подільському. Українські військові змагалися в керуванні безпілотниками поблизу фортеці. Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів в тижні Хмельницький. На Хмельниччині, як і в цілому по Україні, росте попит на пічне опалення. Люди обирають конструкції, що працюють на деревині через побоювання залишитися без газу та електроенергії внаслідок російських обстрілів. Про це в коментарі Суспільному розповів пічник сажотрус Тарас Цимко. Із його слів, кількість замовлень з обслуговування печей у порівнянні з минулим роком виросла на двадцять відсотків, найбільше на заході та в центрі України, розповів Тарас Цимко.
Ближче до лінії фронту, скажімо, до лінії розмежування між окупованими територіями, люди там вже забезпечені і розуміють щодо всіх цих наслідків, вони вже готові відносно.
Ті, хто вже мають піч, підготовлюють її до зими. Це важливо зробити, аби, зокрема, вберегтися від пожеж, розповіла Суспільному фахівчиня Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини Вікторія Кирилюк.
Треба його добре обчищати, щоб на стінках цього не було сажі.
Оксана чистить грубку перед опалювальним сезоном. Жінка в будинку має електроплиту. Проте, каже, у попередні роки після обстрілів росіян світла не було часто. Тоді господиню виручала піч.
На ній готується їсти, вона так опалюється, і в зимі вона дуже, дуже виручає. За, за, за що того, що коли немає світла, наприклад, то це незамінна річ в хазяйстві.
Фахівчиня Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини Вікторія Кирилюк розповідає, до початку опалювального сезону користувачі пічним опаленням мають підготуватися, аби вберегтися від пожеж.
Очищайте димоходи та печі від сажі. Перед топковим отвором на горючій підлозі влаштуйте металевий лист. Перевірте димові канали на наявність тріщин.
Фахівчиня каже, чим не можна розпалювати піч.
Забороняється застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини. Використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розміри топки. Здійснювати топлення печей із відкритими дверцятами топки.
три тисячі двісті вісімдесят вісім М Р Т обстежень безоплатно зробили за дев'ять місяців цього року в обласній Хмельницькій лікарні, розповів Суспільному завідувач рентгенодіагностичного відділення Остап Яринич. З його слів, амбулаторні пацієнти на обстеження йдуть в другу чергу, у першу хворі стаціонарів і військові.
Під дверима кабінету магнітно-резонансної терапії Хмельницької обласної лікарні черга на обстеження. У очікуванні своєї черги і хмельничанка Людмила Карапузюк. Каже, робить М Р Т безкоштовно за направленням лікаря.
За цим направленням чотири дня я прийшла, і він мені дав.
Хоч, каже, своєї черги чекала більше двох місяців. Про те, що очікувати до двох місяців, аби пройти М Р Т безкоштовно, каже і лікар-рентгенолог кабінету магнітно-резонансної терапії обласної лікарні Сергій Дзіковський.
Додає, це стосується амбулаторних планових пацієнтів.
По звичайним електронним направленням, ну, планові обстеження. Військових, ну, ми завжди старалися протягом одного місяця, а якщо це госпіталь, ну, вони окремо проходили там це в той же день фактично, так. Наше відділення, ну, як правило, от вони сьогодні подають, нейрохірургія сьогодні подає, ми сьогодні робимо. Ну, це навіть мови немає. Там неврологія, інсультні відділення, які ми це обслуговуємо, вони теж сьогодні вже проходять, тому що це є, ну, в основному це невідкладні стани, то нема що чекати.
Кабінет М Р Т працює у дві зміни, розповів завідувач рентгенодіагностичним відділенням Остап Яринич. Обслуговують безкоштовно пацієнтів зі всієї області.
Якщо в нас є вільні місця, ми можемо взяти вже, якщо немає, тоді пишемо на чергу. Наприклад, якась людина була записана, вона відмовилася, з'являється вільне віконечко, ми можемо записати. Якщо немає, черга у нас зараз діє на два місяці вперед. За дев'ять місяців поточного року проведено три тисячі двісті вісімдесят вісім М Р Т обстежень. Найбільше це, звичайно, голова, більше тисячі п'ятсот, і е, хребет. Проводиться обстеження як з контрастом, так і без контрасту.
М Р Т-апарат Хмельницька обласна лікарня отримала в кінці минулого року за кошти держбюджету, розповіла в коментарі Суспільному виконувачка обов'язків директора медзакладу Наталія Федів. Це перший і наразі єдиний такий апарат, придбаний за державні кошти в комунальному закладі області, каже директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької О В А Денис Дудко. Електронне направлення на безоплатне обстеження в кабінеті магнітно-резонансної томографії можна отримати у вузького спеціаліста в поліклініці або ж стати в електронну чергу на сайті обласної лікарні. двадцять команд із бойових бригад та підрозділів Сил оборони України взяли участь у змаганнях «Дикі дрони». Військові показували свою майстерність в керуванні безпілотниками трьох видів, розповів у коментарі Суспільному співорганізатор змагань Андрій Горошанський. Для цього створили спеціальну трасу поблизу фортеці в Кам'янці-Подільському.
До повномасштабної я, типу, трохи ковиряв дрони, але так, на хобійному рівні.
Пілотування еф пі ві дроном опанував у війську, розповідає воїн четвертої окремої важкомеханізованої бригади з позивним «Джерсі». Тепер представляє бригаду в змаганнях «Дикі дрони».
Як в минулому році, вирвався в фінал, планую зайняти якесь місце.
Для заходу побудували спеціальну трасу поблизу фортеці у Кам'янці-Подільському. Тут розставили п'ятдесят елементів, зокрема прапори, куби. Також пілоти мають пролетіти крізь приміщення старовинних стаєнь, каже суддя змагань Дмитро. Таку трасу проходять менш ніж за одинадцять хвилин.
Складні досить елементи з урахуванням того, що є моменти, де втрачається зв'язок, і це було зроблено навмисно, щоб він трошки так підсипало на екрані у пілота, і далі вже Вони показують свою майстерність саме з технічного пілотування.
Пілоти еф пі ві-дрона працюють в команді.
На фронті екіпаж і тут також.
Воїни представляють сто п'ятдесят п'ятий навчальний центр «Ятаган». Командна робота допомогла їм посісти перше місце, говорить інший пілот еф пі ві-дрона з позивним «Конан».
Щоб в кінці не дрогнули пальці. Це важлива штука. Ти мусиш керувати, витримувати, моральна, височезна моральна, психологічна підготовка.
Окремо змагаються команди і в керуванні дроном «Вампір». Ним керуватиме воїн дев'яносто третьої бригади з позивним «Сова», якому двадцять чотири роки. На фронті він каже, з початку повномасштабного вторгнення росіян. Там і навчався літати.
Поначалу на мавіках літав, далі все тяжче, крила, бомбери великі. Ми універсальні, так сказати. Ми і на тому, і на тому, на всьому стараємося навчитися.
Дрон «Вампір» – український винахід. Цей дрон і став нагородою для переможців. За перше місце їх команда отримає три, за друге та третє – на один менше в кожному. Також змагання проводять, аби військові тут відпочили, говорить співорганізатор Денис із позивним «Сідий».
Книгу надії створила хмельничанка, голова громадської організації «Об'єднані разом» Вікторія Хільченко. Як розповіла в коментарі Суспільному, це збірник історій про зниклих безвісти чи полонених військових. Долучитися до її написання можуть всі охочі.
Постійно з цими думками, з цим всім жити. А ще коли маленька дитина кожного дня питає: мама, де мій тато?
Юлія чекає на свого чоловіка Артема. Той зник безвісти на Запорізькому напрямку у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Свою історію виклала у книзі надії, в якій рідні безвісти зниклих та військовополонених пишуть від руки історії. Пишуть про те, що б хотіли сказати своїм рідним. Ідея створення книги надії, розповідає її авторка Вікторія Хільченко, виникла ще на початку повномасштабного вторгнення. Додає, що книга вже налічує більше сорока історій, зокрема, пишуть про таке.
Від просто позивного і прізвища свого рідного, хтось пише побажання, хтось пише теплі слова, хтось пише слова поваги, хтось пише слова очікування про те, щоб якнайшвидше зустрітися зі своїм близьким. Ось так. У нас і діти заповнюють також цю книгу в очікуванні свого тата додому.
Залишити запис у книзі можна кожної суботи у середмісті Хмельницького під час мирної акції «Червона калина», говорить її координаторка Леся Камінська. Свою історію вона також закарбувала у книзі.
В мене в книзі записано за двох братів, бо в мене два брата безвісти зниклі. І ми туди записали все, що ми хотіли. Це очікуємо на повернення, який шлях вже пройдений в пошуках, розшуках. Закінчиться війна, буде перемога, і ми разом Плачучи від радості, будемо читати цю книгу і переживати ті моменти, але вже не з такою біллю, якою ми писали цю книгу, а з радістю.
Після того, як всі охочі заповнять книгу надії, каже Вікторія Хільченко, її планують передати до музею війни у Києві.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимося!